Середня зарплата на Вінниччині – 22,7 тисячі гривень. За вересень 2025 року Держстат зафіксував середню зарплату по Україні на рівні 26,6 тисячі гривень. У Вінницькій області цей показник 22 тисячі 700 гривень. І так, середня зарплата знову нагадує про середню температуру по лікарні. Тому народна статистика в коментарях інколи набагато чесніша за офіційні таблиці. Зміни руху на Соборній, що готується у 2026 році, планують скасувати ліві повороти на Соборній, виділити окремі смуги для трамваїв і тролейбусів, посилити контроль за рухом авто, запустити тестові розумні світлофори, які швидше пропускатимуть трамваї. Мозаїка на Замостянській стала пам'яткою культури. Смальтова мозаїка «Орнаментальний мотив на фасаді ДРАЦСу» офіційно отримала статус об'єкта монументального мистецтва. Композиція виконана у стилі українського монументального мистецтва 60-х-80-х років. Її центральний елемент – дерево життя, символ родинності, відродження та культурної тяглості. На Вінниччині встановлять нові вежі мобільного зв'язку. Мобільні оператори отримали близько 100 пришвидшених дозволів на будівництво базових станцій. Завдяки постанові номер 555 оформлення тепер займає 25 днів замість 2 років. Вінниччина серед областей, де з'являться нові вежі, а це означає стабільніший зв'язок і швидший мобільний інтернет для громад. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.